Ініціативи, що змінять місто на краще. тридцять вісім соціально-побутових проєктів супроводжуватиме бюджет участі, а це майже двадцять шість мільйонів гривень. Переможців обирали у чотирьох категоріях – озеленення, благоустрій малих вулиць, інший благоустрій та освітні проєкти.
Проєктів цього року було достатньо. Насправді я на початку при старті подачі трошки хвилювалася, чи буде взагалі голосування у нас, тому що люди спочатку були не дуже активні. Але, як завжди, у нас кожного циклу все відкладають до останнього моменту, і в останній тиждень все нагналося, воно все добрало свою кількість, відповідно відбулося і голосування, і були і ті, хто перемогли, і ті, хто програли, на жаль. Завжди рекомендую тим, хто програв у одному році, подаватися в наступному році, вони вже знають, як це працює, і зможуть, я впевнена, виграти наступного року.
Найбільше переможців у категорії «Освітні проєкти». Відтак незабаром завдяки бюджетовій участі у сьомому ліцеї модернізують їдальню.
Є велика необхідність в тому для того, щоб підростаюче покоління могло гарно прийти, поїсти, похарчуватися і приємній обстановці, щоб було смачно, тепло і корисно.
Нині вперше будуть реалізовані проєкти щодо озеленення прибудинкових територій, аби Івано-Франківськ став квітучим та екологічно чистим.
У нас будинок є дуже маленький, тридцять п'ять квартир, і зібрати голоси – це практично нереально. Бо я вже раз подавала, ми не пройшли. А цього року ризикнули, подали на озеленення прибудинкової території по Заклинських тринадцять. І ми зібрали голоси, війшли в трійку. Будемо навколо упорядковувати зону, робити озеленення, кущі, дерева якісь, щоб воно було і окрасою міста, бо ми в центрі міста знаходимося. І також це є екологія. Ми дихаємо цим, і діти наші.
Півмільйона гривень виділили на облаштування велосипедної та пішохідної доріжок. Вони проляжуть уздовж надрічної вулиці до коледжу електронних приладів. Автор цього проєкту Олександр Іванов каже, такі зміни заохотять пересідати на двоколісний транспорт викладачів та студентів.
Це є проблемне місце трохи на даний час, але, як показав досвід, то скоро вже це питання буде вирішено, і студенти, і викладачі будуть насолоджуватися цією дорогою на роботу.
Бюджет участі реалізується в Івано-Франківську з дві тисячі шістнадцятого року. Цьогоріч участь у голосуванні брали понад сотню соціально-побутових проєктів. За них проголосували більше сорока тисяч жителів громади.
Ми були одні з перших в Україні, які впроваджували цей проект. Сума тоді складала п'ятдесят тисяч гривень. У нас було мало проектів, але ми почали і задали темп майже всій Україні. Після і досі до нас телефонують і запитують, як ми впроваджуємо проект участі під час війни, як ми його впроваджували під час пандемії, це стосується голосування. Наразі суми доходять до мільйонів, тридцять п'ять сорок тисяч чоловік приймають участь в голосуванні, бюджет участі набрав свої масштаби і продовжує впроваджуватись.
Незабаром усі проєкти, які перемогли у голосуванні, будуть реалізовані. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.